Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог, і сьогодні я презентую свій новий курс про остеопороз. Я давно не випускала а, нових курсів, і сьогодні саме той день, коли ви зможете ознайомитись і придбати курс про остеопороз. А давайте почнемо з того, що взагалі це за таке довге незрозуміле слово і кому може бути цей курс корисний, для чого він взагалі. Остеопороз – це захворювання, яке характеризується ламкістю кісток. Це порушення мінерального обміну, яке призводить до стоншення, зміни структури кістки, зменшення її мінеральної щільності і, відповідно, кістки з нормальних, міцних стають ламкими, крихкими, і це захворювання, зміна структури кістки призводить до патологічних переломів, низькотравматичних. Що це означає? Кістки, які повинні бути міцні, вони стають ламкі, і людина може просто спотикнутися, вдаритись рукою об стіл, підняти важкий пакет, стати якось на ногу чи вдаритися об меблі, просто побутові якісь моменти, і в неї виникає перелом. Тобто перелом в умовах, які в здорової людини і з міцними кістками ніколи би не викликали перелом. Ось це є остеопороз. А це захворювання системне всього організму, тобто в організмі відбуваються такі біохімічні зміни, які позначаються на тому, що наші кістки стоншуються і ламаються, навіть без особливої травматизації. Зрозуміло, що коли людина потрапила в аварію чи впала з п'ятого поверху, то вона може поламати ногу. Але коли <laughs> людина встала з ліжка, поламала ногу, то це вже щось, ну, явно ненормальне. Це є остеопороз. І підступність цього захворювання в тому, що поки кістка стає ламка, це в більшості випадків, майже в усіх випадках, ніяк не відчувається. І людина дізнається, що в неї остеопороз, коли вона вже <laughs> зламала руку, ногу чи ще отримала якийсь перелом, наприклад, захворіла грипом, застудою, бронхітом, покашляла, зламала ребра, ось такого плану переломи і такі неприємні сюрпризи. Цей процес остеопорозу, стоншення кісток, він протикає роками або навіть десятиріччями під впливом певних факторів, ми про них будемо говорити на курсі дуже детально про те, як з ними боротися, з цими факторами. І сукупність цих факторів, вона призводить до того, що в людини стоншуються кістки, і поки вони ще тримаються, людина це може просто навіть не знати. І потім, коли вже виникає перелом, то вже трошки запізно, тому що вже є, по-перше, перелом, може бути інвалідізація, больовий синдром, обмеження можливості рухатись, працювати, навіть себе обслуговувати в побуті. Наприклад, якщо перелом шийки стегна, людина не може ходити, то вона не те, що працювати, вона навіть просто звичайні домашні справи, помитися, сходити в туалет самостійно не може без допомоги. Це дуже серйозні проблеми. А, так от, і відмотати назад вже неможливо. Тобто для того, щоб Зберегти своє здоров'я, свої кістки, треба діяти на випередження. Нам потрібно вияв-, знати, що взагалі таке захворювання є, що воно, воно розповсюджене в жінок в менопаузі або в жінок, які мають дефіцит естрогенів з інших причин, там прооперовані, в кого видалені яєчники, передчасна менопауза наступила, в кого було лікування, хіміолікування онкологічне або променеве і так далі. Тобто жінки в дефіциті естрогенів з природних причин, по віку чи з якихось медичних, медикаментозних причин. А також чоловіки після сорока років, які знаходяться в хронічному стресі, палять, вживають алкоголь, мають такий інсуліновий животик, вони теж в групі ризику. Ті, взагалом, люди другої половини життя, які мають гормональні, метаболічні порушення, знаходяться в стресі, мають шкідливі звички і неправильно харчуються. Вони можуть мати остеопороз, про це не знати, дізнатися, бо коли вже щось собі зламають на рівному місці, скажімо так. Тому, тому ми повинні знати про остеопороз, знати, які фактори ризику, які групи ризику. Наприклад, якщо ви там входите в менопаузу, ви повинні розуміти, що вам вже потрібно займатися профілактикою остеопорозу. Якщо вам в віці тридцять років видалили матку, яєчники і ви не, вже не маєте якби гормональної функції і менструальної, то ви теж повинні розуміти, що ви в групі ризику. А якщо у вас дуже низька маса тіла або дуже висока, ви в групі ризику. Якщо ви по вашим якимось станом здоров'я, хронічним захворюванням приймаєте постійно глюкокортикоїди, це препарати кортизолової групи, гідрокортизон, дексаметазон, преднізолон, метіпред і так далі. Це теж фактор ризику остеопорозу. Ви тоді повинні теж це профілактувати. Якщо у вас є ревматологічні захворювання, ревматоїдний артрит, системний червоний вовчак та інші, якщо у вас аутоімунні захворювання, якщо у вас дисфункція функції щитовидки, гіпотиреоз або гіпертиреоз, а якщо у вас є цукровий діабет, інсулінорезистентність, метаболічний синдром, високі тиски, вже є якісь серцево-судинні захворювання, то ви маєте підвищені ризики остеопорозу, ніж пересічна молода людина здорова. А, тому а, потрібно діяти на випередження. Здавалось би, ну навіщо щось робити, якщо нічого ще немає? Ну, з остеопорозом треба робити, коли ще нічого немає, тому що коли вже щось буде, людина не може рухатись, то вже радості з того ніякої. Тому я створила спеціально курс профілактичний, він підійде і тим, хто вже в групі ризику, для того, щоб профілактувати, і тим, хто сорок п'ятдесят плюс, і жінкам, і чоловікам, для того, щоб знову ж таки попереджати. Це навіть якщо ви не в групі ризику, в принципі, друга половина життя – це вже такий період, коли про це треба думати. І взагалі оздоровлюватися, тому що цей курс, він не тільки від остеопорозу вас захистить, а й від атеросклерозу.
В них в остеопорозу, розрідження кісток, ламкості і атеросклерозу, серцево-судинних захворювань, запалення судин з відкладенням холестерину. В них дуже багато спільних моментів, дуже багато спільних механізмів розвитку, точок прикладення. Відповідно, якщо ви будете впливати на фактор ризику остеопорозу, ви таким чином загальмуєте атеросклероз і дуже сильно виграєте в якості тривалості життя. Тому я вас запрошую на цей курс. Що ми будемо розглядати на цьому курсі? Ми будемо розглядати фактори ризику остеопорозу. Зараз я їх трошки перерахую, щоб ви розуміли, якщо у вас вони є, то вам цей курс буде корисний. Фактори ризику і причини остеопорозу – це генетика, якщо у вас когось в родині були проблеми з остеопорозом, переломи низькотравматичні в родичів до сорока п'яти — п'ятдесяти років, якщо у вас були низькотравматичні переломи. Якщо ви жінка в менопаузі або жінка, яка не менструює з інших причин, там в віці до п'ятдесяти, операції, передчасне виснаження яєчників, а якщо ви проходили лікування, хімію, опромінення, у вас яєчники не працюють, якщо ви приймаєте препарати від ендометріозу, якщо ви приймаєте глюкокортикоїди, якщо у вас є хронічне запалення, інсулінорезистентність, діабет, ревматологічні захворювання, якщо у вас є гіпотиреоз, якщо у вас був колись або є гіпертиреоз, якщо ви мало рухаєтесь, або навпаки ви спортсменка, ви мали протягом життя тривалі важкі тренування. Якщо у вас було багато вагітностей і ви довго годували грудьми сумарно, то ви знаходитесь в групі ризику по остеопорозу. Якщо ви палите, вживаєте алкоголь, неправильно харчуєтесь, всім цим категоріям буде цей курс корисний. І взагалі стрес, кортизол є також дуже таким спусковим гачком для виникнення остеопорозу і атеросклерозу також, і взагалі великої кількості захворювань. І, на жаль, ми всі в стресі, тому остеопороз помолодів. Це вже не тільки в менопаузі, наприклад, жінок виникає, а й набагато раніше. І я бачу сенс вести інформаційну роботу в цьому питанні, розповідати, які фактори ризики і які методи корекції. Тому ми в цьому курсі будемо визначати, більш детально обговорювати фактори ризику, через що, які причини остеопорозу, відповідно, ми можемо їх прибрати і не отримати остеопорозу і атеросклерозу. Буде окремий урок про зв'язок і схожі механізми, спільні риси атеросклерозу і остеопорозу. Таким чином ви загальмуєте обидва захворювання. Про профілактику, про профілактику як в якості способу життя, харчування, яке харчування. Це цілий півгодинний урок записала, дуже ретельний, детальний, він буде корисний прям всім точно. Кожен щось корисне звідти візьме для себе по харчуванню, навіть без контексту остеопорозу. Буде урок про спосіб життя, профілактику, про харчування детально, буде про нутрицевтичну підтримку, якими вітамінами, БАДами, препаратами ми можемо загальмувати, попередити всі ці процеси.
А, і а, дуже багато буде про вітаміни, і, в принципі, ця інформація корисна не тільки в контексті остеопорозу, це взагалі дуже корисна інформація. А, буде урок про діагностику, лікування, ознайомчий, якими методами можемо діагностувати, які групи препаратів застосовуються для лікування і які можуть бути такі тонкі, непомітні, не зовсім специфічні симптоми, ознаки, скарги, по яким ми можемо рано запідозрити і діагностувати остеопороз. Такий урок також буде, які аналізи нам потрібно моніторити для того, щоб не допустити до остеопорозу, і якщо він вже виник, щоб тримати його під контролем. Які аналізи, які препарати коригуватись, і буде додатковий урок про зв'язок атеросклерозу, остеопорозу, тому що в них дуже багато спільного, це дуже цікавий урок. Атеросклероз – це всі наші інфаркти, інсульти, серцево-судинна недостатність, альцгеймери, деменції. Це основна причина смертності на земній кулі, атеросклероз і викликані ним зміни. І цей курс, він і на це також впливає. І взагалі цей курс такий дуже широкоформатний. Ці рекомендації, вони не тільки остеопорозу стосуються, це буде корисно і нутрицевтики, і харчування, і профілактика, в принципі, не тільки на попередження остеопорозу, на попередження великої кількості проблем, особливо другої половини життя. Тому я запрошую з ознайомчою метою на цей курс всіх, особливо жінок сорок плюс, п'ятдесят плюс, хто вже в менопаузі, обов'язково ви прям маєте подивитися цей курс. І якщо у вас чоловіки сорок плюс, які палять, вживають алкоголь, мають інсуліновий живот, які ведуть стресовий спосіб життя, постійно нервуються, а це майже всі чоловіки, то їм також буде це корисно, тому я вас запрошую. Ціна на цей курс дуже демократична, тисяча гривень, для того, щоб всі могли собі його дозволити, для того, щоб якомога більше людей його подивилося, ці рекомендації втілило і, відповідно, остеопорозу стало менше. І а, тариф один, а, і всіх, хто доєднається до курсу, я додам в чат підтримки, там я буду ділитись різними лайфхаками, які саме препарати, яких саме фірм, в яких саме формах можна придбати, різними лайфхаками, контактами спеціалістів, які обстежують і а, працюють з остеопорозом. Тобто це такий буде чат, в який я буду в режимі реального часу додавати якусь інформацію, тому що я там постійно щось читаю, вивчаю. Ось, наприклад, я вже курс запустила, люди вже придбали, я хочу ще щось додати, там, наприклад, якусь статтю, якусь інформацію, якийсь препарат, я буду це скидати в цей чат ну, на постійній основі, і ви зможете з того чату отримувати постійно додаткову інформацію і зможете туди задавати свої питання, ділитись, можливо, якимись там контактами спеціалістів, продуктами, які ви вживаєте, якимись спортивними моментами і так далі. Тому я всіх запрошую. Посилання на цей курс під відео.
Ціна така буде, не знаю, скільки зберігатись, але поки що він коштує тисячу гривень, тому поспішіть його придбати по такій лояльній ціні, дивіться і попереджайте захворювання, тому що краще, ніж грамотне лікування, є тільки те лікування, яке не довелось застосовувати, тому що це захворювання не виникло. Це найбільш ювелірна і цінна робота. Нам здається, що ну, за що ми платимо кошти, нічого не відбувається. Насправді, саме ця робота, я вважаю, сама вдячна, саме благородна, це коли лікар не а, розгрібає наслідки, а він попереджає. Так, ніхто ніколи, <laughs> скоріш за все, не дізнається, скільки хвороб не виникло від грамотної профілактики, і цей подвиг він кане в літа, ніхто не, ну, тому що коли приїхала людина з переломом, в неї терчить кістка, лється кров, все болить, ортопед, наприклад, травматолог вправив перелом, то явно видно, що робота зроблена. А коли лікар призначив вчасно магній, вчасно вітамін Д скоригував, скоригував щось по харчуванню, в людини просто не виникло цього захворювання, і вона собі бігає, скаче до поважного дуже віку, і вона навіть не знає, що її е, життя, можливо, цей лікар врятував, який просто призначив їй правильний вітамінчик, і в неї не розвинулося захворювання. Тому, хоч наша вітамінна профілактична робота, вона <laughs> менш вдячна, ніж кістки складати, операції робити, видаляти апендицит, знімати якісь гострі стани, але вона дуже важлива також, благородна і потрібна. І якщо це все дійсно слухати, застосовувати, то ви не побачите вау-ефекту по позбавленню від захворювань, але у вас вони просто не виникнуть, і ви будете собі жити, радіти життю, працювати, спілкуватися з рідними, насолоджуватися життям, розвиватись, а не бігати по лікарях чи, не дай Боже, лежати з переломами, якими, які виникнули на рівному місці. Тому будьте здорові, приєднуйтесь до курсу і до зустрічі в наступну суботу.